Тіло і кров. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю третього Великоднього тижня. Того часу стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як їли батьки й померли. Хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Слова Ісуса викликали в його сучасників велике згіршення. Чому? З цього бачимо, що юдеї сприймали їх не символічно, а буквально. Для слухачів Ісуса не виникало сумнівів, що Ісус говорить не про символ свого тіла, а про реальне своє тіло, як і про реальну свою кров. Чому євреїв так сильно бентежили ці слова? Не тільки через якісь канібалістичні асоціації. Річ в тому, що закон Мойсея забороняє споживати кров. Згідно з книгою Левіт, в крові міститься життя тієї чи іншої живої істоти. Кров в Біблії також є місцем, де знаходиться жива душа. Тому, коли Господь дає нам свою кров, Він прагне подарувати нам своє життя. Життя, яке є в ньому, вічну участь у любові Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.